Я вже ніколи не повірю росіянам, так як я їм вірив.
Одна смерть – це трагедія, решта статистика. Для военных то, что сегодня происходит, в военном понимании, это действительно прекращение огня. Вы продали Донбасс, вы не смогли Донбасс отстоять. А я из Ужгорода, извините меня, а я из Ужгорода приехал.
Я ничего более жалкого в своей жизни не слышал. Потому что Бородай террорист.
Но сегодня мы, а это факт, вторая фракция в парламенте.
А почему? А, сегодня?
За нами стоят, Савик, извините, украинцы.
Сейчас оружие раздадут теробороне, и у вас будут бандитствующие губернии против губерний.
Ну,
Нестор Шуфрич – відомий проросійський народний депутат, над яким зараз відбувається судовий процес у справі по державній зраді. Також йому інкримінують фінансування Російської гвардії у тимчасово окупованому Криму. А за часи перебування у Верховній Раді Шуфрич відзначився довгими виступами та бійками.
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Де зараз скандальний нардеп Шуфрич, якою була діяльність політика і що відомо про кримінальну справу проти нього, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Нестор Шуфрич.
Політична кар'єра Шуфрича почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли він долучився до Ес Де Пе У, яку очолював Віктор Медведчук. Згодом Нестора обрали заступником голови цієї політичної сили. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Шуфрич вперше потрапив у Верховну Раду від соціал-демократів. У парламенті він відповідав за економічний розвиток країни, інвестиції, бюджет і приватизацію. У дві тисячі другому Шуфрич балотувався у Верховну Раду як самовисуванець, після чого долучився до Ес Де Пе У. Активно він підтримував Віктора Януковича під час виборів президента у дві тисячі четвертому році та навіть бився з представниками Віктора Ющенка.
Я сейчас не хочу вспоминать историю, как меня разменяли в свое время на Балогу, но э, Янукович мне тогда честно сказал, он говорит, я ему должен.
Угу, угу.
Он мне слил четыре области э, на президентских выборах.
У дві тисячі шостому році Шуфрич став нардепом від опозиційного блоку «Не так» у Верховній Раді Криму. Певний час він очолював Міністерство України з питань надзвичайних ситуацій. У дві тисячі дванадцятому Шуфрич став нардепом у Раді від партії регіонів. Під час своєї діяльності він часто потрапляв ще й у бійки. Дві тисячі четвертий рік – бійка в Це Ве Ка. Те, що тоді нардеп поєдинок програв, видно за голим торсом і розірваною сорочкою.
Пане Євгене, а ми маємо відео, де чомусь пан Шуфрич голий.
А ви були свідком подій, коли пан Шуфрич чомусь був голий? От я бачу.
На, я знаю, я пана Шуфрича не бачив. Після сьогодні, як ну, після мітингу я рятував йому життя.
дві тисячі чотирнадцятого бійка у Верховній Раді із Олегом Ляшком.
Сідайте, шановні колеги, заспокойтесь. Заспокойтесь.
дві тисячі чотирнадцятого він також отримав від правого сектора доброго почухана в Одесі. У дві тисячі вісімнадцятому році бився з Березою,
Але оскільки перерва перейде в перерву обідню, я змушений... Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. Я...
а у дві тисячі двадцять другому – з журналістом Юрієм Бутусовим.
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Нет, ну это... Да вы что, с ума?
До речі, в Телеграмі є навіть канал, який підраховує, скільки днів вже не був битий Шуфрич.
Як ви реагуєте на меми щодо вас з приводу "Шуфрич не битий стільки-то днів"? Як ви, як ви це сприймаєте, такий жарт?
Дуже спокійно, хай спробують.
Чому за вами закріпилися такий статус забіяки?
Ви знаєте, я, я не коментую ті речі, на які я не впливаю.
А ще станом на вересень дві тисячі двадцять першого року, за аналітикою руху «Чесно», Шуфрич зайняв перше місце за часом виступів у Верховній Раді дев'ятого скликання. Його виступи загалом зайняли майже шістнадцять годин, а це навіть більше, ніж було у віце-спікера парламенту. Того ж року, до речі, в ефірі політичного ток-шоу Шуфрич відмовився називати Росію країною-агресором, аргументуючи це тим, що Р Ф є великим торговим партнером України. Проте, крім цього, Шуфрич неабияк любить світитися на пропагандистських каналах.
Для меня Порошенко – это враг. У Зеленского еще есть шанс в эту категорию не попасть и избежать.
У ефірі Соловйовим перед початком війни Шуфрич обговорював олігархів, які виїхали з України.
Там отдельные олигархи уже уезжают, другие готовятся уезжать. Куда бегут? Зачем бегут?
Ба більше, народний депутат вимагав, щоб Україна просто пробачила тих, хто воює проти нашої держави.
Для того, чтобы сорок тысяч человек, которые в незаконный способ, но взяли в руки оружие, которым обещана амнистия, должны понимать, ради чего они откажутся от этого оружия. Выполните Минские соглашения.
За часів перебування у Верховній Раді Шуфрич підтримав скандальні диктаторські закони, які обмежують права та свободи українців. Підписував звернення до Сейму Польщі визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни України тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років.
Леонід Кравчук назвав таке звернення національною зрадою. Але крім того, Шуфрич був ініціатором закону про припинення АТО. У дві тисячі чотирнадцятому році Шуфрич став нардепом від опозиційного блоку, очолював комітет з питань свободи слова, був проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донеччини та Луганщини, але водночас російську агресію на Донбасі він називав війною між українцями.
Люди знають, що війну принесли не ми. Але ми можемо
Хто приніс війну?
війну, я скажу чесно, бездарні дії березня-квітня місяця нової влади. Вибори пройшли. От повірте мені, оце принесло війну.
Яким, яким передували обдаровані дії попередньої влади?
Ви знаєте, при попередній владі, хто б що не говорив.
У лютому дві тисячі двадцять другого року журналісти-розслідувачі проєкту «Схем» з'ясували, що у власності родини народного депутата від О П З Ж є земельні ділянки та маєток у селищі Симеїз на південному березі Криму, яку вони придбали у дві тисячі тринадцятому році. Після анексії Криму цю нерухомість у Шуфрича зареєстрували за російським законодавством. Крім того, родина нардепа купувала нерухомість тут і після анексії, а саме додаткові сотки кримської землі, посвітивши угоду лише за російськими законами.
Ліворуч – зйомки колег-журналістів з Крим Реалії на початку дві тисячі двадцять першого, на які потрапив маєток родини Шуфрича. Праворуч – наші свіжі зйомки напередодні Нового року. Бачимо, за останні півроку територія дещо змінилася.
Сам Шуфрич тоді підтвердив, що його сім'я має нерухомість на окупованому півострові, але заявив, що оформлення майна в Криму за російськими законами дозволено нібито українськими законами, хоча це насправді зовсім не відповідає дійсності.
Мы в Москве в глаза Путину и в Медведеву говорим, что Крым – это Украина.
У березні дві тисячі двадцять другого року Шуфрича затримали, коли той намагався сфотографувати блокпост. Тоді його охоронці почали ще й відстрілюватися. У вересні дві тисячі двадцять третього року нардепу повідомили про підозру у державній зраді. Йшлося про те, що Шуфрич виконував завдання Володимира Сівковича, який працював на Ф С Б. Вдома у політика тоді виявили документи і схеми автономії для Донеччини та Луганщини та заборонену радянську символіку. Тоді Шуфрича заарештували на два місяці без права внесення застави.
Слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак.
Так, от в тюрмі я, дивіться, де я буду, вирішить суд.
Ну ви ж там будете сто відсотків.
Після цього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою чиновнику продовжили. А у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Шуфричу повідомили про нову підозру – фінансування російських окупантів у тимчасово захопленому Криму. За даними слідства, нардеп платив Росгвардії за воєнізовану охорону своєї нерухомості на території півострова. Сума понад півмільйона російських рублів. Також стало відомо, що Шуфрич після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вивіз свою сім'ю до Угорщини. У цій країні він переписав своє майно на підставну особу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися чутки про смерть нардепа у СІЗО. Однак згодом виявилося, що це фейк. Сам нардеп казав, що йому вісім місяців не давали дозвіл на медичні маніпуляції, і через це він начебто отримав ускладнення у роботі травної системи.
У мене, на жаль, болить серце. Є певні вади мови.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у Шуфрича помер батько. Нардеп повідомив, що напередодні чекав на відеоконференцію з татом, але її не забезпечили, тому їм не вдалося побачитися. Але у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Шуфричу ще й продовжили запобіжний захід тримання під вартою аж до травня. Водночас він все одно все ще має можливість здійснювати депутатські повноваження, але фізично перебувати на засіданнях нардеп не має права. А як надалі буде відбуватися справа, ми будемо спостерігати і, звичайно, повідомимо деталі і нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.